Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Сьогодні в мене на сніданок буде чай. Ось візьму такий чай. Трошки порвалася коробка. Ось тут, може, видно краще всю інформацію про цей чай і про фірму, яка виготовляє чай. Тут даються інструкції, як його заварювати. Так він виглядає ззовні. Ось тут ще деяка інформація зібралась. Ну, ось, відкриваю і достаю. Так виглядають пакетики цього чаю. Заварюватиму в гарячій воді. Як завжди, заварюю чаї. Так, кладу на місце коробку. Щодня можна пити різноманітний чай. Та йду до свого стакану. Так. Оце ще буде в мене на сніданок до чаю пиріг. Пиріг з вишнею, вишневий. Дуже смачний. Він не випікався мною, а він купувався в магазині в готовому виді. Так, ось цей чай, пакетик. Зараз побачимо, який буде колір. Добавляємо гарячу воду. Поступово і, бачите, поклала ложку, щоб не тріснув стакан. Запах пішов. Ванільний запах. Ви знаєте, дуже-дуже пахучий і відчувається ванілін. Ну, так як пиріг солодкий, то в чай я цукор додавати не буду. Питиму без цукру. Ще можна додати йогурт, але я зупинюсь на цьому пирогі. Пир... З'їм лише один пиріг. Не буду додавати більше нічого. Ну, от і все. Оце мій сьогодні такий сніданок. Хай вам теж смакує добре. Зустрінемось дуже скоро. До побачення. Смачного!